Вітаємо на К Т М Новини, і сьогодні ми підготували такі теми. Педагогів навчали долати освітні втрати в умовах війни. Працювали спікери з Києва. Срібло обласного кубку зі спортивного орієнтування у команди Б Д Ю Т. Олександрійських педагогів навчали, як долати освітні втрати. Як працювати під час війни та долати втрати разом з учнями. восьмого листопада на базі двох шкіл з педагогами працювали спікери Інституту післядипломної освіти з Києва. У якому форматі відбулося спілкування, бачила наша знімальна група.
В Олександрії освітяни вчилися, як працювати під час війни. Протягом дня на базі двох ліцеїв – сімнадцятого та мультипрофільного – відбулися курси підвищення кваліфікації у форматі педагогічного бранчу на тему «Освіта на часі. Долаємо втрати разом». Один із спікерів – директор Інституту післядипломної освіти Київського університету Грінченка.
І на сьогодні насправді для вчителя дуже важливо бачити якраз не стільки те, що ви запитали про мене, а скільки вчителю важливо бачити, а як йому і куди йому. І знаєте, незалежно від багатьох речей, яка різниця, чи це Олександрія, чи це Київ, чи це якесь інше місто, на сьогоднішній день є три головні напрямки роботи в освіт, в освіти, взагалі закладу освіти чи вчителя, чи директора школи. Це перше, це створення безпечного середовища для життя дитини і всіх, і всіх педагогів. Друге, це психологічний супровід і психологічна допомога і вчителів, і дітей. Ну і третій, це вже про збереження якості освіти. Тобто ми повинні розуміти, що освіта в умовах війни – це дещо інше, ніж освіта життя до війни.
Говорили про психологічну підтримку вчителя, про подолання освітніх втрат, про взаєморозуміння та взаємопідтримку учнів та вчителів.
Знаєте, я ще більше року назад і на педрадах в Києві київським вчителям до сьогоднішнього дня говорю одну просту фразу. Не починайте урок з «а що я вам задавала?». Протягом уроку дитині хоча б п'ять разів потрібно почути від вчителя «я вас люблю».
Такі зустрічі з лекторами столичного інституту післядипломної освіти востаннє були ще перед ковідною епідемією. Наступні зустрічі були в онлайн-форматі. І нарешті очний педагогічний бранч.
Нестандартний формат саме освітнього бранчу. Тобто бранч із англійської мови передбачає сніданок, перехід в обід за дружньою розмовою. Тому що все ж таки неформально це у нас зустріч, зустріч із ранковою кавою, зустріч із обідньою перервою, зустріч із спілкуванням, із тренінгами, із дискусіями. Це робоча і дуже жива зустріч. Сподіваємося на плідні результати. В першу чергу ми результати вбачаємо все ж таки В, в тому, щоб трошки людей оживити, надати сили для роботи надалі, ну, компенсувати хоча б морально, хоч деяку часточку того, що люди нервово втрачають кожного дня.
Всі педагоги, які взяли участь в педагогічному бранчі, отримали сертифікати.
Команда будинку дитячої та юнацької творчості стала срібними призерами обласного кубку зі спортивного орієнтування. Загалом участь у фінальному етапі взяло чотири команди на чолі з керівниками Сергієм Ізмайловим, Сергієм Зайченком, Оленою Губель та Андрієм Ковтком. Подробиці та враження від останніх змагань сезону юні туристи розповіли нашим кореспондентам.
Фінальний етап Кубку області зі спортивного орієнтування пройшов п'ятого листопада на території Великосеверинської громади Кропивницького району. За перемогу у загальному заліку змагалися тридцять шість команд з області, серед них і чотири команди з Олександрії, керівниками яких були Сергій Ізмайлов, Сергій Зайченко, Олена Губель та Андрій Ковтко.
Наша основна команда Б Д Ю Т, котра виборола в цьому році друге за загальне місце, ну, з тридцяти трьох команд друге місце – це дуже високий результат. Ми програли лише команді Світловодська, і то там буквально трошки. Були обично здобутки одне-два місця, тому що ми добирались як могли своїм ходом, чим ми таки не добирали до цих змагань, тому що, ну, тому що вони можуть бути, ну, в будь-якому місті області. В цьому році вперше нам був надан автобус, ми змогли вивезти цілі чотири команди, тобто виїхати дуже великим составом. На кожен етап ми виїжджали автобусом, що було вже ну, набагато краще, набагато легше, ну, і виступати після цього легше, а не вставати в чотири ранку і добиратись кудись під Новомиргород.
Ми запитали у керівника гуртка Б Д Ю Т про особливості спортивного орієнтування.
Ви приходите на старт, отримуєте карту. На карті намальовані такі кружочки красні. В центрі цього кружочка десь там, в лісі, там, по балкам, стоїть ця база станція. Вам дається чіп на старті, от ви прибігли, ви повинні коснутися цієї бази, вам це, це засчитується. Тут стоїть контрольний пункт. Дистанції самі різні, вони будуть у самих маленьких, вони десь починаються з півтора кілометра, і от постарше вони будуть сім-вісім кілометрів. Причому це вісім кілометрів, це чисто по лінії, тобто набігають вони набагато більше. Тобто, от, тобто ви повинні знайти, причому не зробити ні однієї помилки. Ви зробили хоч одну помилку, ви зняті, зняті змагання. Якщо у вас п'ятнадцять ка пе, ви повинні всі ці п'ятнадцять знайти.
Анна займається спортивним орієнтуванням лише рік, але вже має медалі за друге місце. У загальному заліку дівчина посіла третє місце в області.
З кожним разом треба набирати швидкість, бо якщо ти вже так навчився орієнтуватися, то треба набирати вже по швидкості, е, І треба вміти читати ж карту. І де бувають моменти такі складні, коли там ти дорожку пропустила і так далі, треба повертатись, ти просто час втрачаєш. Оце що погано, втрата часу, бо там в основному йде залік на час, і головне не переплутати і не взяти іншу точку. Головне, диви... треба ще уважність дивитися, щоб ти взяв правильну точку, бо тоді дискваліфікація – це дуже неприємний момент. Тому, напевно, зараз треба швидкість.
Рабії Атуса та Помогаєва Варвара вже мають досвід у спортивному орієнтуванні півтора та п'ять років відповідно. Тож дівчата розповіли нам особливості читання карти.
Наприклад, до кожного дерева, якийсь там камінь може, кожна якась ділянка, тобто якщо там ліс, наприклад, то воно буде більш зелене, якщо поле, то воно буде жовте, ну і так далі, там вже позначки є різні, там якісь ямки, бугорці, там теж є позначки для них.
Ліса позначені зеленим, ми, ми густі ліса, а ось біле – це легкопроходимі, так скажемо. Ми ліса, які може дуже легко прийти. Тобто там все видно. Но жовтим позначаються поляни дуже часто, і вони то кружочками, то всякими разними. Ми яри, бугорки.
Олександрійці у загальному заліку взяли шість призових місць. Так, першими стали Варвара Помогаєва та Ангеліна Шаповал. Друге місце у Назара Метельського, Назара Кривко та Максима Назаренка. Третьою стала Анна Репенько.
За розвитком подій слідкуйте разом з нами і не забувайте підтримувати наших бійців. Зустрінемось.